Намасте! Сьогоднішня практика для тих людей, які хочуть спробувати зменшити або ж зовсім позбутися свого головного болю не медикаментозно, а за допомогою практики йоги, а саме самомасажу. Адже головний біль напруги – це той біль, який не досить сильний, щоб вже викликати лікаря чи приймати медикаментозні, да, якісь пігулки, якісь рішення, тому що це той біль, який от він як ніби така туга плавальна шапочка, надіта на голову, і вона так стискає по всій поверхні голови, да, стискає, стягує м'язи перенапружені, судини стягнені, і нам треба розслабитися. Ця головна біль виникає, коли ми дуже зосереджені на якомусь завданні чи якійсь своїй життєвій проблемі, ситуації, хочемо це вирішити, або ж просто на роботі, коли в нас якийсь стрес. Наші м'язи перезатискаються саме на фізичному рівні, і ми можемо допомогти собі розслабити себе через самомасаж і взагалі розслабити своє тіло. І не приймати ліки, адже велика кількість ліків, по-перше, викликає звикання і має дуже багато різних побічних ефектів. Тож, розпочинаємо ми з того, що приймаємо зручне положення, це може бути навіть на ліжку, або ж сідайте так, щоб вам було комфортно, можна навіть на щось спертися спиною. І руки ми розтираємо до теплого стану, прям так потріть долоню об долоню, щоб вони розігрілися. І закриваємо ось цією частиною очі. Накриваємо очі і легесенько, дуже легесенько натискаємо, щоб тільки відчути очними яблуками руки. Потім відпускаємо і знову натискаємо. Ще раз відпускаємо, адже дуже часто і очі так ніби трошки болять. І знову закриваємо. Легенько натиснули п'ять секунд і відпустили. І знизу вгору робимо масаж, трошечки і лімфотік покращуємо, покращуємо кровообіг. От таким чином, розмасажовуючи обличчя знизу вгору, піднімаючись. Добре, потім від міжбров'я такими масажними рухами з сторони в сторону пальчиками проходимося до початку росту волосся. І по всій поверхні лоба робимо ось такі рухи. Коловими рухами виски, скроні, п'ять разів в одну сторону і п'ять разів в іншу сторону.
Добре, потім переходимо на апоневроз, на шкіру на голові і прям пальчиками проходимося по всій шкірі на голові. І прям так ви рухайте шкіру по кістках черепу, щоб це було відчутно не легесенько, а добротно масажуємо по всій, по всій поверхні голови. Якщо у вас біль більше позаду, то добре масажуємо цю зону, де голова переходить в шию, де починається е, шия. Тут є ще такі два кружечки, вони ніби трішки випинають ззаді, да, на потилиці, і їх добре-добре теж розмасажовуємо коловими такими обертами. Часто ще така біль виникає в перший день місяч, місячних у жінок або ж за день, за два до цього. Добре за вухами, ось ця зона теж дуже напружена, вона часто буває, коли ми багато думаємо, коли багато стресуємо. Добре розмасажовуємо цю зону і глибоко, повільно дихаємо. Класно це робити на свіжому повітрі або хоча б відкрите вікно. Наступне, що ми робимо, ми розтираємо наші вуха. Прям беремо отак знизу вгору, захвачуємо їх із зовнішньої сторони, і з внутрішньої, і промасажовуємо, промасажовуємо, розтираємо, розтираємо. Гарненько, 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 щоб вони стали аж гарячими, кров має прилинути. Далі беремо ось таким чином, виставляємо великі пальці, захвачуємо підборіддя і протягуємо нашу від підборіддя аж до вуха весь контур обличчя. Ми зосереджуємо зараз свою увагу тільки на цих рухах. П'ять разів в одну сторону і п'ять в іншу. Так наш мозок теж зосереджується на якомусь одному завданні, на чомусь звичайному, і він теж відпочиває. Потім кісточками ось цими розмасажовуємо щелепу. Дуже затиснена щелепа, напружена, коли ми злимося, наприклад, роздратовані, ми, кажуть так, зціплюємо зуби. Нам це треба розслабити, розмасажувати м'язи щелепи, можна прям привідкрити трошки рота. І трошки більше відкриваємо рота і просто такими рухами робимо прям жувальні м'язи, розслабляємо цю щоку. Можна вгору, можна вниз.
Добре, просто іще раз розслабляємо щоки легенько і переходимо на шию. Повністю м'язи шиї спереду, повільно опускаючись, масажуємо. З бокової сторони, з однієї і з іншої. І ось такий м'яз, він називається грудинно-ключично-соскоподібний. Ми його прям беремо, так захвачуємо і проминаємо. Не ось цей, хоча цей теж можете пром'яти, якщо відчуваєте тут напругу, а саме той, що йде до плеча більше. Ми його так захватили і проминаємо, проминаємо, проминаємо. І аж до вуха він от сюди. З однієї сторони і так само з іншої. Починаємо знизу від плеча і плавно проходимося. Добре, все так само ззаду. Ми масажуємо шию позаду. Тільки починаємо зверху від верхніх шийних хребців. Ми тягнемо в сторони і кожного разу опускаємося трошечки вниз, трошечки вниз, кожного разу вниз, вниз, вниз. Продовжуємо, доки ми не вийдемо аж на трапецію на плечі. Коли ми вийшли на трапецію на плечі, беремо і руками, доки достаємо, проминаємо наші лопатки, наші плечі. Розслабляємо цю зону. Знову ж таки, з однієї, з іншої сторони. І всю руку. Просто проминаємо, проминаємо, легенький такий самомасаж. Дуже часто у нас ще весь стрес накопичиться ось тут, в зоні живота, діафрагми. Ми дійдемо до цього, проминаємо руки і далі опускаємося на грудну клітку. У нас є тут така центральна кістка, ми її простуковуємо прям до такої легенької вібрації. Кісточка, до якої кріпиться, кріпляться ребра, простукали. І звід неї, де місця кріплення ребер, розтягуємо, розмасажовуємо, включаємо всю нашу реберну мускулатуру, розмасажовуємо грудну клітину, активуємо тут кровообіг.
І глибоко, повільно весь час дихаємо. Лімфатичні вузли. Плавно, повільно промасажували з однієї, з іншої сторони. І далі що ми робимо? Ми занурюємося собі під нижні ребра і масажуємо свій великий дихальний м'яз діафрагма, який називається, прям добре з однієї сторони занурилися і промасажовуємо, промасажовуємо. Це може бути навіть трошки болісно, особливо якщо якісь були погані такі останні дні, відчуття якогось напруження, то воно все скоплюється саме тут. Наша діафрагма, вона ж дуже сильно реагує на це все, тому що ми затамовуємо подих, якщо був якийсь страх, великий стрес, ми перестаємо навіть дихати. Ну, така, да, мова, перестав дихати, завмер. От нам це все треба розрухати, всі блоки в тілі треба звільнити, щоб енергія далі поступала, приходила нова і виходила стара непотрібна. Розмасажували діафрагму, досить класно її робити ще лежачи, і ми зробимо трошки пізніше. Далі масажуємо просто такими рухами поперек і нирки, не стукаючи, просто розігріти, розігріти, розігріти. І зараз трошки попрацюємо з ногами, розминаємо наші великі м'язи, стегнові, литковидні, трошечки ось такими коловими рухами коліна з однієї, з іншої сторони, одну іншу ногу. І зараз беремо стопу. Стопа теж дуже багато має проекцій на стопі, тому ми її добре розігріваємо, щоб вона теж стала така тепла-тепла, як руки, як долоні ми на початку розігрівали. І розігріваємо, ось тут є центр стопи, це там, де нижче подушки вказівного, да, і середнього пальця, натискаємо, і такі колові оберти робимо гарненько, гарненько. Потім переходимо на подушечки пальців, гарно розтираємо кожну подушечку коловими обертами. Кожну подушечку під пальцем. І кожен пальчик круговими обертами розтираємо, кожен, кожен пальчик.
Наступне, що ми робимо пальцями рук, ми занурюємось між пальці ніг і гарно-гарно всередину не лише верхні фаланги, а повністю до основи пальців занурилися. І далі що? Далі що ми робимо? Стискаємо ногою, пальцями ноги руку. Стиснули, тримаємо міцно три, чотири, п'ять секунд. Потім відпустили і пальцями руки розтягуємо пальці ніг одна від одної. Збагачуємо теж кровообігом. Знову стискаємо ногу і розтягуємо. І ще раз стискаємо і розтягуємо. Супер. Розтираємо наші пальчики, вони стали прям такі гарячі, ніби розтеклися по поверхні. Розтерли і простукали нашу п'ятку, повністю простукали ще раз стопу, активували і поміняли ноги. З іншою ногою робимо все те саме. Гарно розтираємо, розігріваємо. Можете навіть відчути, що ця нога, вона стала ніби легша, стопа. Працюємо з другою, розтерли, знайшли середину, центр стопи, серце стопи, да, між подушкою вказівного і середнього пальця. І добренько так колом розтираємо. Можна двома пальчиками, якщо думаєте, що не захватили саме те потрібне місце. І потім подушечку пальця великого, вказівного, гарно розтираємо всі-всі-всі коловими обертами, щоб прямо аж пальці рухались, коли ви натискаєте на подушку пальця. І потім кожен пальчик. Кожен, кожен пальчик коловими обертами. І занурюємося між пальці ноги пальцями руки. Добре, туди залізли і стискаємо пальцями ноги, стискаємо пальці рук. Тримаємо п'ять секунд і відпускаємо, а рукою розтягуємо, ніби хочемо один палець від одного зробити далі. Розтягнули, розширили. Знову пальцями ноги стискаємо. Якщо у вас дуже затиснені пальці, це нормально може таке бути, але поступово кожного разу, як ви будете робити, ви будете більше відчувати цього простору. І розтягуємо рукою. Може бути, що зовсім не занурюються пальці рук між пальці ніг, болісні відчуття. Не переживайте, все це поступово змінюється. І ще раз стиснули Потримали і розтягнули добре. Добре, відпустили, ще раз розтерли, розтерли пальчики, стопу, простукали п'яточку, арочку стопи гарненько. І все. Наші ножки, ручки і голова, відпочивши, м'язи розслаблені. Якщо ще відчуваєте легенький біль, можна лягти і подихати, або зробити ще легеньку вправу для м'язів шиї. Нам треба так ніби підборіддя тягнути вперед і потилицю назад. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Вдих, видих, вдих, видих. І от ми витягнули потилицю назад. Це якраз і є правильне положення шиї і голови, бо ми дуже часто сидимо за комп'ютером якось отак, або ж в телефоні, і в нас шия витягнута вперед, а нам її треба повернути назад, щоб не спазмувати ось тут м'язи. І з цього положення ми піднімаємо підборіддя вгору вниз. З положення, коли в нас потилиця виштовхнута назад. Не ось так, а коли в нас потилиця назад. Затримали вгору і зробили такий додатковий рух. Руки поклали на грудну клітину трошечки вище і ніби тягнемо м'язи грудної клітини вниз, а підборіддя тягнемо вгору. Додатковий ефект розтягування платизми передньої частини шиї. Відпустили. Опустили підборіддя в яремну впадину вниз, відчуваємо, як розтягуються м'язи шиї позаду. І додатковий рух, руки в замок, позаду на потилицю і легенько, легенько натискаємо, дотягуючи задню поверхню шиї. Супер. Піднімаємо зараз з положення, коли потилиця назад, повороти вправо-вліво. Плечі не підняті, опущені. Затримали голова вправо і погляд очима теж дотягуємо м'язи шиї, ніби дивимось собі в праве вухо.
В іншу сторону. Також дотягуємо очима. Супер. І нахили. Плечі не піднімаємо. Затримали в одну сторону, тягнемо вухо до плеча, протилежне вгору, але руки, плечі опущені. І в іншу сторону. Супер. На цьому наша коротка практика завершується. Дуже впевнена, що вам вже стало легше, ви трошечки розвантажили свій мозок, розім'яли свої м'язи. Якщо хочете більше, продовжуйте дивитися е, тренування для саме плечової зони, плечі, грудна клітина, шия. Е, Теж є комплекси, які розслабляють е, саме цю зону і знімають і головний біль напруги також. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, як враження взагалі від практики, чи допомогла вона вам. Гарного дня! Намасте!